Кабінет міністрів України схвалив проект закону, що збільшує штрафи за паркування на місцях для осіб з інвалідністю. У випадку, якщо депутати приймуть погоджений законопроект, то штрафи за безпідставне паркування на місцях для водіїв з інвалідністю збільшаться до трьохсот неоподаткованих мінімумів, а це до п'яти тисяч ста гривень. Нагадаємо, що зараз порушникам загрожує штраф у розмірі від шістдесяти до ста неоподаткованих мінімумів. Це орієнтовно близько однієї тисячі гривень, трошки більше. Ось, будемо про це далі говорити.
Так, про ці зміни, чи можуть вони позитивно вплинути дійсно на ситуацію в Україні? Костянтин Андріюк, журналіст та громадський активіст, долучається до ефіру Суспільного. Костянтине, вітаю в нашому ефірі. Дякуємо, що долучилися.
Добрий ранок.
Вітаю, друзі, і вітаю наших глядачів.
Костянтине, як ви прокоментуєте такий законопроект? Чи дійсно це може покращити ситуацію, виправити і порушники, які собі дозволяють нині такі грубі порушення, вони зупиняться і вже не будуть, будуть рахувати свої власні гроші?
Я скажу так, уточню просто, ви озвучили е, те, що штрафи піднімуть, просто не додали ще дуже важливий момент, який е, просто має бути зобов'язаний, має бути реалізований. Е, там також вказано про те, як будуть притягувати, який буде механізм притягнення порушників. Тому що те, що ми бачимо зараз, і те, що є зараз, це просто, ну, суцільно недосконала система, неймовірно важко притягувати порушників. Як це має бути і як це пропонується? Тобто кожна людина, в якої є інвалідність, вона тепер буде зобов'язана а, маркувати своє авто. І це правильно зараз, щоб ви розуміли, зараз те, що відбувається, нонсенс. Тому що станом наразі немає чіткої вимоги, щоб людина з інвалідністю маркувала своє авто. Ну це, це взагалі жах. А далі, наступне. Людина буде мати, зобов'язана мати спеціальний, ну скажімо так, перепустку, довідку про те, що у неї справді інвалідність, і там має бути ку ар-код. І от по цьому ку ар-коду будуть відскановувати, та, органи правопорядку, відскановувати і перевіряти, чи дійсно в цієї людини справжня інвалідність, чи фейкова, так? Чи ця людина дурить, чи не дурить. Тому що, ну, будь-хто може собі купити наліпку, яка коштує двадцять гривень, е, особа з інвалідністю, ну там аморальна людина, і паркуватися безкоштовно на цих місцях. І так має працювати ця система. Тобто інспектори або поліцейські, вони ж не повинні стояти цілодобово на паркінгах біля цих місць, маркованих для людей з інвалідністю, і чекати, і постійно здійснювати там контроль. Тобто контроль має проводитися, але для цього не потрібно шукати і ловити водія. На жаль, і да, і зараз у нас дуже недосконале притягнення. Я от скажу вам таку інформацію, що штрафувати за паркування на місцях для людей з інвалідністю мають право лише поліцейські, лише патрульна поліція. Це право не дали інспекторам. Це теж неправильно. Тобто, як це працює взагалі в цивілізованій Європі і як це має працювати у нас? Обов'язкове маркування авто.
В Європі людина, вона має спеціальну перепустку. Ну, я от бачив, зокрема, в Європі ці перепустки там з голограмами, вони офіційно видаються міністерством, я так розумію, охорони здоров'я. Людина кладе цю перепустку, підходить інспектор і перевіряє, там, вбиває номер цієї перепустки в свою програму, і програма показує інвалідність цієї людини чи, чи інвалідність, чи це підробна перепустка. Ну, якщо там, наприклад, підробна перепустка, то це вже взагалі кримінал. Ось так це має е, працювати. Тобто не повинна поліція е, стояти ловити. Зараз що потрібно далі зробити? Потрібно далі інспекторам з паркування дати право виносити адміністративні постанови, тобто штрафи за паркування на місцях для людей з інвалідністю. Потім зобов'язати паркінги, перерозмітити і так далі, і так далі. І ще дуже багато купа таких нюансів. Ну от, наприклад, в нас зараз в Україні,
Костянтине, а поки доповнити, поки доповнити, от буває таке досить часто у багатьох містах, буває у українських, скажімо, розмітка, так, розмітка десь стерлася, затерлася, можливо, десь там поруч знаку немає, людина теж стала. Тобто це десь має бути враховано і на рівні так, влади міст, тобто це якась має бути така зовсім комплексна робота.
звичайно, що має бути. Так, так, має бути враховано. Я відкрию вам маленький, а може і не маленький секрет. Виявляється, що без знака паркінг і місце для людей з інвалідністю, воно не вважається законним. Тобто це можна трактувати, як хтось взяв банку фарби, підійшов і самовільно наніс цю розмітку і намалював людину на візочку, чоловічка на візочку. Має бути обов'язково знаки. Відповідно, це міські влади кожного міста. Вони повинні в, е, в співпраці з поліцією зобов'язати торгівельні центри е, на вулицях, так, ну на вулицях переважно це відбувається, поставити саме знаки, поставити, якщо це дуже довга зона, знак повинен показувати, куди, де закінчуються місця і так далі, і так далі. Привести це все до ладу. Тому що ми прекрасно розуміємо, що від, від двадцять четвертого лютого двадцять другого року це в рази, це не то, що там в геометричній прогресії, це в космічно, на жаль, геометричній прогресії зросла кількість людей е, з інвалідністю. І це дуже велетенська е, потреба в цих паркомісцях. І нам дуже важливо, е, ну так би мовити, пояснити здоровим людям, ну, що це, ну, як мінімум аморально, і за це їх будуть притягувати, будуть притягувати постійно, де б вони на п'ять хвилин не, не зупинилися, е, ну, тому що це дуже свавільне, як на мене, порушення правил дорожнього руху. Ось такі мають бути вимоги, ось такий має бути ланцюг покарань. Тобто, як зараз штрафують е, людей, просто зараз штрафують. Під'їжджає патрульний поліцейський, водій обов'язково має бути в авто.
Костянтине, та ви сказали, що лише має бути поліцейський водій в авто, це, і це дуже ускладнює, бо порушників багато. Можемо ще згадати Олександра Терена, активіста і військового, який втратив обидві ноги на фронті, і він соціальні ролики такі знімає, коли підходять до людей, які паркуються на цих місцях, І їхня реакція, навіть на людина на протезах, на їхню думку, не має більше права на це місце, ніж вони на своїх обох ногах.
Так.
Та дякуємо дуже. Костянтин Андріюк, журналіст та громадський діяч, активіст, долучився до нашого ефіру.
Ми